Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку, купуючи акції, і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Інвестуючи в акції, у вас появляється можливість отримання пасивного доходу. Пасивного доходу, власне, з виплачених дивідендів. Що таке дивіденди, це, думаю, ви вже знаєте, бо якщо дивитеся мої відеоролики. Ну, а хто ще не знає, це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами. І так як я, так як в моєму інвестиційному портфелі там більше двадцяти різних компаній, то частина з цих компаній виплачує дивіденди. І в сьогоднішньому відео хочу розказати і показати вам, які дивіденди я отримав за липень дві тисячі двадцять третього року. Перед початком відеоролика, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк під даним відеороликом. Так як я в попередніх відеороликах вам вже показував, в мене є така табличка, яку я створив для слідкування всіх інвестицій. І тут, власне, на головній сторінці, на портфоліо відображається така річ, як дивідендна дохідність. І ви можете побачити, що дивідендна дохідність два двадцять два. Власне, одразу питання, бо дехто задавав мені таке питання в коментарях, чому є така різниця два двадцять два і два п'ятдесят вісім. Подивіться, два двадцять два відсотки – це дивідендна дохідність від загальної суми тридцять вісім тисяч сімдесят один долар, тобто вартість портфелю на сьогоднішній день. А тут внизу yield on cost, це означає, подивіться, є такий приклад, що деякі компанії ви купу-, купите, вони там, наприклад, за рік збільшать дивіденди на десять відсотків, тому, власне, ваша дивідендна дохідність буде трішки більшою. Плюс, звісно, ваш портфель так само збільшиться в вартості, і по факту дивідендна дохідність на заінвестовані мною гроші на тридцять дві тисячі сімсот шість доларів, це, власне, два п'ятдесят вісім відсотка. Тобто трішки більше, власне, як ва-, ну, як та два двадцять два, власне, скільки вартість портфелю на сьогоднішній день. І тут ви можете побачити, що в рік я отримую, е, приблизно, це орієнтаційні дані по, по даних Google Finance, вісімдесят, вісімсот сорок чотири долари в рік, сімдесят доларів тридцять п'ять центів в місяць, шістнадцять двадцять чотири в тиждень і два тридцять один в день. Ну і це таке в середньому значення. Буває так, що в один квартал, один місяць виплачують дуже багато компаній, а в якісь місяці менше або в якісь дуже багато виплачують. Ну, власне, хочу вам показати дивіденди, які отримав за липень місяць. Власне, я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive Brokers. Якщо не маєте там ще рахунку, а хочете заложити, то всім рекомендую. І, до речі, буде посилання на реєстрацію внизу під, під відеороликом. Якщо ви по ньому зареєструєтеся, отримуєте бонус плюс один відсоток до депозиту на протязі одного року. Думаю, хороша така пропозиція. Ну і, власне, подивіться, я тут собі вже ці всі дані, власне, вписав до таблички, щоб мені тут впису-, ну, було, була та інформація по дивідендах, щоб на кінці року там розраховуватися з, з податковою. Ну, і ви можете побачити, в мене тут є дивіденди Interactive Brokers, це, власне, той брокер, яким я користуюся. Є дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік, ну і вже табличка дві тисячі двадцять третій рік, бачим, бачите, що вона вже досить таки заповнена. Ну і можете побачити, що, власне, сімнадцятого липня я отримав дивіденди від компанії ем пі ві або Medical Property Trust. Так, за цілий місяць мені виплатили дивіденди тільки одна компанія. Хоча в моєму портфелі там більше двадцяти компаній, ну але, чесно кажучи, лише якихось вісім компаній виплачують дивіденди. Ну і, в принципі, липень виявився таким досить скромним місяцем на дивіденди. Ну і, власне, одна компанія виплатила, але досить таки хорошу суму. Бо в сумі на сто п'ятдесят акцій, які в мене є, компанія виплатила сорок три долари п'ятдесят центів. На одну акцію компанія виплачувала двадцять дев'ять центів дивіденди в квартал. Ну і, власне, сорок три п'ятдесят я отримав. І тут в мене одразу в табличці вже вираховано, який був середній курс польської валюти. Це, власне, все, що потрібно мені потім розрахуватися з податковою. Ну і, власне, якщо перевести на мою валюту, яку, власне, країни, в якій я проживаю, це сто сімдесят п'ять злотих. Ну, але можете побачити, що дев'ятнадцять відсотків, тобто тридцять три злотих, по факту я маю віддати державі. Частина була вже сплачена в Сполучених Штатах Америки, а ще тут, власне, можете побачити, теж табличка від, від, вже підрахувала, що на кінець, точніше, коли я буду розраховуватися ще з податковою, то мені ще доведеться доплатити сім злотих. Теж можете побачити, давайте я тут зменшу масштаб, що хочу вам показати, ще, ще наприклад, до сімдесяти п'яти. Можете побачити, що в сумі я вже отримав двісті двадцять чотири долари дивідендів за цілий рік. В принципі, непогана така сума. Помаленьку це, в принципі, я вважаю як, як такий маленький бонус, ну, бо дивідендна дохідність на рівні двох відсотків річних — це дійсно дуже мало. Ну, але мій портфель наразі сконцентрований більше в ростових компаніях. Ну і давайте хочу вам показати ще одну таку річ, як мої майбутні дивіденди вже, власне, за серпень місяць, ну, на які я, в принципі, сподіваюся. У мене є так само такий сайт, як Track Your Dividend, до речі, посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Ну і в мене тут вже вписані всі мої компанії і прогнозовані дивіденди на, наприклад, на кожен місяць на наступний рік взагалі. Ну і можете побачити, що на серпень прогнозовано тут взагалі, що я отримую дев'яносто дев'ять доларів дивідендів. Чесно кажучи, зараз дізнаєтеся, що ця цифра, в принципі, буде трішки меншою. Подивіться, в мене тут є серпень, і, власне, всі компанії, які, які в моєму портфелі, тут показано, що за серпень я отримую дев'яносто вісім сімдесят один. Цифра ця буде менша через те, що, власне, я був недавно тільки докупив British American Tobacco, ще додаткових тих двадцять, двадцять акцій.
Ну і тому я ще по них не буду отримувати дивіденди в даному кварталі, але вони тут вже ніби як враховуються, і тому цифра більша. А по факту десь сорок чотири долари тільки від British American Tobacco отримаю. Ну і теж докупив чотири акції сі ві ес недавно, так само не приписаний, але я в принципі вже по сі ві ес отримав дивіденди першого серпня. Ну і власне теж та цифра в принципі менша. Але десь порядка вісімдесят доларів в сумі за серпень місяць я надіюся отримати. Ну а бачите, в наступному місяці, наприклад, можу отримати сорок вісім доларів, сорок три долари, потім дев'яносто вісім. Ну і так, в принципі, квартал в квартал. Тут трішки цифра більша, аж цілих сто двадцять дев'ять доларів, через те, що тут є, власне, прогнозовано те, що компанія джі ді ком знову виплатить порядка тридцяти одного долара дивідендів. Ну, але не факт, що так буде, бо в неї ще нема такої дивідендної політики і програми, що вона регулярно буде виплачувати дивіденди. А за серпень місяць я вже вам зніму відеоролик окремий, які все-таки дивіденди отримав, в якій сумі. Напишіть мені в коментарях, чи у вас є дивідендні компанії, чи ви теж більш сконцентровані і купуєте більш такі ростові компанії, чи там, наприклад, можливо, і ті еф. Буде дуже цікаво прочитати. Звісно, як хочете мене підтримати, можете це зробити на такому спеціальному сайті під назвою Patreon. Посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Всім дякую, па-па!